Що таке ВНП? ВНП – це вибухонебезпечні предмети, які зустрічаються, які залишилися від часів Другої світової війни, і зараз їх також дуже багато в зв'язку з проведенням бойових дій. Значить, до цих предметів відносяться гранати, снаряди, міни, авіабомби, патрони і тому подібне. Все те, що має вибуховий заряд. Що ж хотілося б сказати, по-перше, щодо при виявленні цих небезпечних предметів, їх категорично не дозволяється переміщувати, розбирати, розкопувати, ну, будь-які дії, тобто навіть доторкатися до них, ну, не бажано. Чому їх не можна торкатися? Тому що вони в собі несуть дуже велику загрозу. Від термічних опіків до розриву, тобто це може бути і, ну, відрив кінцівок, може бути, ну, а взагалі саме страшне – це летальний випадок, смерть. Ці всі предмети, вони утилізуються спеціалізованими формуваннями або ДСНС, або Збройних сил, або Національної поліції. Тобто при виявленні цих предметів, значить, ні в якому разі, знову ж повторюсь, ми їх не чіпаємо. По можливості огорожуємо місце для того, щоб позначити ну, цей предмет, і телефонуємо на 101 або на 102. І повідомляємо, що знайдений такий-то предмет, схожий на гранату, або на снаряд, або на міну, тобто будь-що. Знову ж таки, я хочу повторити, що якщо не всі люди знають, що це таке. Якщо навіть предмет не виявиться вибухонебезпечним, не виявиться, тобто людина не несе відповідальності, не буде нести відповідальність за те, що там за хибний виклик або тому подібне, тому що, ну, не всі розуміють, що, але будь-який підозрілий предмет, який люди побачили, необхідно повідомляти. Це може бути навіть і будь-яка дитяча іграшка, це може бути якийсь пакет, ну, десь хтось оставив, це може бути якийсь рюкзачок, тобто маскується вона під будь-що. І саме головне також, ну, чим воно ще несе з собою таку потенційну загрозу, тому що діти мають дуже, ну, таку велику любопитність, що в основному це діти, вони намагаються подивитися, як воно влаштовано, розібрати, там десь там пороху достати або щось, ну, щось тому подібне. Тобто профілактика батьків відносно дітей, що не чіпать, не торкать. Сам знаю на своєму прикладі, теж колись був маленьким, теж було дуже цікаво, як воно працює, як воно, ну, як воно влаштовано. Тобто це все, я думаю, зрозуміло. І такий ще саме один важливий аспект. Ми сьогодні всі чуємо дуже часто повітряну тривогу. Вже якби люди і звикли до цього всього, тобто вже практично не реагують на це, але не те, що по можливості, а в обов'язковому порядку при сприйнятті сигналу звукового, ну, звукового сигналу повітряної тривоги, в обов'язковому випадку, в обов'язковому потрібно, значить, йти в укриття, чи це протирадіаційні укриття, чи найпростіші укриття. Якщо це багатоповерхівки, то це підвали будинків, якщо це в приватному дворі, то можна заховатись в погребі. Але в обов'язковому порядку необхідно йти до укриття. Чому? Тому що нас вже ця війна і так забрала багато життів як наших солдат, так і мирного населення. Тобто нас становиться все менше і менше, і тому треба думати про свою безпеку і ні в якому разі цими питаннями не нехтувати.